Чи вірите ви у перемир'я? Я ні, бо Путін таки не вирішив свою головну задачу – під'єднати Крим до Росії суходолом. Коли ж він почне, земля здригнеться від пострілів граду. А нам з вами буде нікуди дітися, бо всі бомбосховища розпродані. Історія про вбивчий дерибан у нашому наступному сюжеті.
Вот это наше подземелье. Здесь живут больше пятидесяти человек. Света нету, воды нету. Вот у нас одна комната. Научились делать свечки.
Донецьк. Третій місяць війни. З початком бойових дій життя цих людей перетворилося на колективне пекло. Обстріли не припинялися три доби поспіль. Масові розстріли змусили кидати рідні домівки і тікати під землю. Але таких бомбосховищ виявилося обмаль.
Вот здесь вот маленький ребенок.
Слава Богу, получили, нашли стол, стульчики.
Вот здесь дети спали. Прям вот так на полу, вот под подушечку положили.
Тим, кому таки пощастило, згодом зрозуміли. Рятуючись від одного пекла, вони потрапили в інше, підземне. Чорна пліснява, затоплена підлога і неймовірний холод – це єдине, що було у сховищі. Незабаром почало бракувати повітря.
А тут все было затоплено фекалиями. Тут были у нас стулья в ряд, потому что лечат там и старых людей, детей.
Від початку цього буремного року влада звітувала – бомбосховища є, готові приймати людей.
Фінансуються, забезпечені, готові прийняти людей.
Ага, хоч завтра.
Да, хоч завтра.
Але березнева інспекція підземних укриттів програмою «Гроші» виявила протилежну картину.
Тут небольшая лужа.
Підземна ревізія грошей шокувала навіть тодішніх очільників столиці.
Ніхто за ними ці роки не дивився. Частина з них перетворилася, мені вже повідомили, в приміщення для вирощування шампіньйонів.
То есть гражданская оборона у нас э, не действует, она полностью мертва.
З початком бойових дій українці збагнули – це не жарти. Бункери можуть знадобитися мешканцям будь-якого міста. Виявляється, адреси найближчих бомбосховищ можна дізнатися у місцевому ЖЕКу. Починаємо пошуки у одному із центральних районів столиці. Доброго дня. Хочемо поцікавитися, де можна дізнатися список бомбосховищ. Чиновники ЖЕКу відмахуються. Після березневого скандалу грошей адреси столичних бомбосховищ вивісили на сайтах районних адміністрацій.
Вони можуть забезпечити стовідсоткове укриття громадян.
Але влада обіцяла повернути місту десятки приватизованих підвалів. Тож ми наполягаємо на свіжому списку укриттів.
Ви зайдіть до директора, поспілкуйтеся. Якщо він дасть мені, він мені зателефонує, дасть мені дати добро, я, будь ласка, з вами зроблю.
На наше прохання нам таки роздруковують списки найближчих сховищ. Йдемо перевіряти, де киянам пропонують рятувати власні життя. Перша адреса, і ми опиняємося у ресторані.
Это бомбоубежище, да? Нет. Ресторан. А давно, да? Второй год. Ну, здесь было по-другому. Этим летом чуть покрасили, сменили интерьер.
А ось ще один. У разі надзвичайної ситуації він має врятувати наше життя. Але тут вже декілька років елітна сауна.
Там у них внутрь тринадцать этажей. Там у них есть лифт. По лифту можно спуститься туда, там непонятно куда.
Це ж бомбосховище, правильно? Бывшее. Бывшее, да? А воно вже в оренді чи воно як? Приватна власність? Що це тут? Ну, это частная собственность. Частная собственность.
В адміністрації нас переконують, такого просто не може бути. Нам привиділося.
Для того, чтобы, наверное, открыть в подвале сауну, нужно, опять же, сделать соответствующую вентиляцию, сделать проект, погодить его в Киевпроекте, в Киевглавархитектуре и, опять же, в том же Киевсовете. И я не думаю, что депутаты Киевсовета согласятся и проголосуют о том, чтобы из подвального помещения сделать сауну.
Тож наступні адреси дивують вже менше. Там, де вчора можна було пересидіти бомбардування, сьогодні заробляють гроші. Ось, наприклад, тематичне кафе.
Это вообще как бомбоубежище, да? Да. Ага. Это, а изначально это было? Да, да, это изначально было бомбоубежище.
За час екскурсії бомбосховища ми натрапляємо на кілька комп'ютерних клубів.
Це у вас було тут бомбосховище, правильно? Я нічого не плутаю? Ну.
Подвал?
Але найбільше шокує нас магазин зброї на території державного заводу імені Лепсе. Стратегічний бункер на тисячу двісті квадратних метрів не можна ані приватизувати, ані орендувати. Але дивіться самі, магазин із тиром.
В аренде, типа, долгосрочно, да? Ну, как бы. Нельзя арендовать.
Я ж вам объясняю, оно не числится как бомбоубежище. Это подвал.
У столичному управлінні з надзвичайних ситуацій про це, звичайно, не чули.
Заборонено законодавством приватизовувати, це є державна власність.
Але невже навіть під час війни можна придбати собі бомбосховище? Сотні пропозицій у інтернеті пропонують придбати заповітне сховище на різний смак і розмір.
Вы звонили, да? Что? Да?
Посеред білого дня у одному з житлових районів столиці ми зустрічаємося з Юрієм.
Лестничка. Вот. Наше помещение справа.
А света вообще, да?
Ну, свет надо проводить, да.
Він навіть не здогадується, що ми журналісти.
Нет, нет, оно давно переведено в нежилой фонд ЖЭКом. Вот, продано это было человек, который продал его мне. Вот, и там никаких проблем нет, ни с ЖЭКом, ни, ни с кем. То есть везде все договорено, улажено, и все очень хорошо.
Євген розповідає, вже як два роки він власник бомбосховища просто у підвалі житлового будинку.
Ну, по дешевочке продали это помещение. Вот. Ну, то есть такие, да, такие хабар. Ну, ну, как бы с ЖЭКом здесь у меня были особые договоренности.
Він планував зробити тут бар і навіть почав ремонт. Але зараз потрібні гроші, тож продає його за сорок п'ять тисяч доларів.
Здесь была система жизнеобеспечения, и там еще были возле туалета были баллоны. Конечно, их все срезали и возле металлолом.
Ми розповідаємо, що хочемо відкрити тут ресторанчик. Наш продавець запевняє, жодних питань.
Будет ли, ну, баня, пар и девушки с криками. И пьяными там машинами.
То есть, если бордель, то нормально. <laughs> Если баня,
Ну, если, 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 если тихонечко, тихонечко, бордель тихонечко, то я думаю, можно.
У місцевій адміністрації на наші знахідки знизують плечима.
Есть, конечно, и примеры такие, скажем, и по городу очень много жалоб, что какие-то фирмочки повыкупали там подвалы, делают потом ремонт и реконструкции, потом трещит по швам фундамент и стены.
Втомлені підземним розпродажем рятувальники відкривають карти.
Відсотків п'ятнадцять залишилося, в яких не розташовані ні кафе, там, ні бані.
Має надзвичайно пощастити, щоб під час початку обстрілу чи бомбардування ви встигли знайти хоч одне діюче сховище.
Вы же видите, сейчас идет зима, не дай бог какая-то надзвичайная ситуация.
Представники ЖЕКу нас заспокоюють. У випадку надзвичайного стану приватні власники комунальних підвалів просто зобов'язані пустити мешканців на свою приватну власність.
Ми цим попередженням попереджали власникам, що вони зобов'язані в надзвичайній, ну, при надзвичайній ситуації Дати доступ людям для укриття.
В будь-якому випадку дати доступ.
Але фактично вони, в принципі, можуть це не робити. Їм за це нічого не буде.
Ну, тут, тут таке.
Ні. Будемо сподіватися, що буде мир і злагода.